Виконуємо номер триста п'ятдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Запишіть добуток у вигляді степеня. Завдання перше. А у четвертому степені помножити на Б у четвертому степені. Друге. сорок дев'ять помножити на А в квадраті і на х в квадраті. Третє. нуль цілих одна тисячна помножити на А у кубі і на Б у кубі. Четверте. Мінус вісім помножити на П у кубі. П'яте. Мінус тридцять два помножити на А у п'ятому степені і на Б у п'ятому степені. Шосте. Мінус А у сьомому степені, Б у сьомому степені, С у сьомому степені. Сьоме. одна двадцять сьома х у кубі, y у кубі. І восьме. Мінус шістдесят чотири сто двадцять п'ять p у кубі, q у кубі. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степеня. Добуток степенів А в степені n на b в степені n можна подати як n степінь добутку А і Б. А в четвертому степені помножити на b в четвертому степені подамо як четвертий степінь добутку А і Б. сорок дев'ять подамо як сім у квадраті. І тепер використаємо нашу властивість. Маємо квадрат добутку сім а на х. нуль цілих одну тисячну подамо як нуль цілих одну десяту у кубі. І тепер використаємо нашу властивість, отримаємо куб добутку нуль цілих однієї десятої на А і на Б. Мінус вісім подамо як мінус два у кубі. І тепер використаємо нашу властивість. Отримаємо куб добутку мінус два на P. Мінус тридцять два подамо як мінус два у п'ятому степені. І тепер використаємо нашу властивість. Будемо мати п'ятий степінь добутку мінус два на А і на Б. Використаємо зразу формулу, будемо мати сьомий, сьомий степінь добутку мінус А на Б і на С. одну двадцять сьому подамо як одну третю у кубі. І тепер використаємо нашу формулу. Маємо куб добутку однієї третьої на х і на y.
Мінус шістдесят чотири сто двадцять п'ять подамо як куб дробу мінус чотири п'ятих. І тепер використаємо нашу формулу. Отримаємо куб добутку мінус чотири п'ятих на P і на Q. Номер триста п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка двадцять сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.